А українські школярі продовжують мандрувати різними країнами світу. Хлопці та дівчата роблять усе можливе, аби дорослі дослухалися до їхніх побажань жити в спокої та мирі. В рамках проекту "Діти за мир у всьому світі" чергову символічну карту миру спільно з однолітками юні посли виготовили у італійському містечку Вітебро.
Містечко Вітебро, Італія. Тут на українських дітлахів чекали з самісінького ранку. І ось довгоочікувана зустріч. Спершу звучать гімни обох держав, а далі відбувається знайомство. Мовного бар'єру діти не відчувають і одразу беруться до спільної справи – написання побажань на голубах миру.
I bambini devono tutti.
Кожна дитина має право на те, щоб народитися і жити зі своїми батьками у власних домівках, і щоб на неї не падали бомби. Цього ми хочемо найбільше.
Я написав, щоб дорослі й діти жили в мирі та щоб у всьому світі не було війни.
Така акція нині дуже важлива і не лише для діток, впевнений посланник посольства України в Італії Євген Єнін. І додає, це добра нагода передати іншим досвід і знання про Україну, її культуру, звичаї та традиції. Та найголовніше – донести до представників іноземних держав правду про ситуацію у нашій країні.
Цей проект є надзвичайно важливої ваги, оскільки в першу чергу в умовах подолання військової агресії проти нашої країни нам дуже важливо доносити правду до наших європейських партнерів про те, що відбувається в нашому куточку світу, і давати їм це як урок, чого ми маємо уникати. Цей символічний жест, він набагато більше, ніж просто жест. Це дійсно дітки розуміють, що таке будувати світ, що таке будувати мир.
Італія стала двадцять сьомою країною світу, в якій українські діти презентували карту миру. Загалом їх буде тридцять п'ять. Відтак долучитися до важливої і дуже потрібної справи найменших мешканців землі мають ще вісім держав. А вже на початку червня усі старання школярів підсумують у столиці. Тут відбудеться презентація усіх карт миру країн-учасниць за участі міжнародних делегацій країн, партнерів проекту, гостей, представників засобів масової інформації.